Сергій – один з тих, кому доводиться жити у вічному тумані. З котельні, яка обслуговує його будинок, дме чорний дим.
Вночі палять саме більше, інтенсивно. Палять як? Іде чорний дим, просто дихати не можна чим, форточку відкрити неможливо. Тобто всі підвіконники, все чорне.
Окрім завжди брудних підвіконь, авто та чорного снігу, ще й дихати немає чим, каже Сергій. Що саме димить та смердить людям, зрозуміти складно.
Я, наскільки знаю, обгоріли були пару труб. Можливо, вони зараз інтенсивно на ці дві труби надавили і палять, бо значить, може раніше дійсно деревом палили. А зараз, я так думаю, якимись палетами палять, можливо, якимось мусором переробленим тим самим львівським.
Люди скаржаться, що їхній район перетворився в пекло. Кажуть, жити в таких умовах не сила. Котельня під їхніми вікнами смердить, димить, труїть повітря і не гріє.
Тут знаходиться два дитдома, садочок, школа і три лікарні. Одна із них тубдиспансер.
Я сьомого числа проснувся ввечері, ночі, час ночі я проснувся від холоду.
Оце в п'ятдесятий садочок ходить дитина. Ми покупляли камін, тому що в групі дванадцять-тринадцять градусів було, як оце морози були.
Просипався по п'ять разів на ніч, думав, що за вікном машина гуде якась. Відкриваю вікно, нікого нема. Таким діти будуть гратися в такі сніжки гарні. Дуже чудово, правда?
Разом з обуреними рівнянами йдемо розбиратися до працівників котельні.
Ну, чиститься зараз котел, нормально біло буде дим, нормально.
Як це нормально дим іде у вас? Навколо весь сніг чорний.
Ну, на чого ж ви до мене маєте? Я раб, а є начальство, на начальство звертайтесь, да?
Ви раб, але у вас є. Ви
Начальника Юрія Федини на місці не було. Котельня належить підприємству «Укртепло», головний офіс якого знаходиться в Києві. Там нам розповіли, що нічого шкідливого у паливо не додавали, та самі не розуміють, у чому справа.
Є котли, які працюють на е, твердому паливі. Тверде паливо – це дрова, е, це пелети, е, так звані, це брикети. Е, Ось, ніщо інше, ну, ніщо інше ці котли е, спалювати і виробляти теплову енергію і гарячу воду не можуть. Ну,
Офіційно котельня на Олени Пчілки спалює лише дерево та пелети. Для того, аби вияснити, чому дим чорний, потрібно підключати інженерів, каже представник «Укртепла».
це буквально питання там кількох тижнів. Ми там проведемо спеціальну подію, пояснимо, роз'яснимо, якщо буде потрібно, покажемо труби, котли.
Тож журналісти «Першого місцевого» надалі слідкуватимуть за ситуацією та чекатимуть на обіцяний приїзд представників «Укртепла» до Рівного. Тим більше, що відповідати перед людьми є за що. Це не перший скандал навколо цього теплопостачального підприємства. На Різдво п'яні працівники котельні заснули на робочому місці і на кілька днів залишили без тепла жителів вулиці Олени Пчілки та дітей у садочках та двох дитячих будинках. Алла Максимчук, Євген Морончук. Новини Рівного.